Всім доброго здоров'я! Сьогодні про печі для лазні, а також новий виріб, який ми розробили, і він вже є в нас на складі. Більш попитом користуються в нас печі з виносним паливним каналом, коли закладка дров відбувається з суміжного приміщення. Але при монтажі нам треба проходити стіну. Всі стіни мають різну товщину. І якщо паливний канал у пічки фіксований, це викликає певні труднощі. Тому ми розробили такий пристрій, він називається подовжувач паливного каналу. Давайте подивимося, як він монтується. Знімаємо дверку. І паливний канал ми монтуємо в вже існуючий канал печі. От таким чином. В нас виходить, що ми можемо при такому розташуванні проходити стіни товщиною до 35 сантиметрів. Його можна зробити, звісно, менше, ну або більше. От, для того, щоб зафіксувати, тут достатньо просверлити отвір і закріпити його на саморіз. І вже коли канал змонтований, ми пройшли стіну, то встановлюємо назад дверку. Ось така корисна штука, вона допоможе при монтажі печей. Підходить він на печі Ecoflame Вільха 1218, а також на піч Скеля. Якщо сподобалось, ставте лайки. Якщо є питання, задавайте в коментарях. Завжди радий відповісти. До скорих зустрічей!